Кухар співбесіда. Топ-10 причин, чому не треба брати саме ось цього кухаря на роботу. Відправ тому, кого взяв на роботу помилково. Перше. Придумане резюме. Так, таке теж буває. Таким одразу до побачення. Друге. Запізнення на співбесіду. Ми, звичайно, з ним поспілкуємося, але на роботу точно брати не будемо. Третє. Негатив з приводу попередніх роботодавців. Пам'ятай, що на їхньому місці опинишся ти. Четверте. Відсутність професійної бази. У вас все ж таки ресторан, а не кулінарне училище. П'яте. Людина не може розповісти про свої кулінарні успіхи та досягнення на останньому місці роботи. Шосте. Коли ти запитуєш його, над чим йому потрібно попрацювати, відповіді не буде, все в нього ідеально. Сьоме. Відсутність комунікативних навичок та клієнтоорієнтованості. Ми все-таки про гостинність. Восьме. Схильність до пияцтва та наркоманії. Такі речі краще дізнаватись відразу на співбесіді. Дев'яте. Якщо ваш потенційний кандидат не може докладно описати свій робочий день, вам такий не потрібен, до нього ще й няньку треба буде приставити. Десяте. Запитайте його, з чого починається його робочий день і чим він закінчується. Якщо відповіді не пов'язані з роботою, одразу до побачення.